Мирного, дай Боже, благодатного і чудового дня середи. Виноград так доспів, що вже хлопці встигли пооб'їдати, що вже майже мало що лишилося. Сьогодні зачіпаємо такий період просвітництва. Адам Сміт дає нам файну підказку. Анна Марія просто з школи прийшла, щось нам розказувала про просвітництво, і я надихнувся. А Адам Сміт, Сміт каже таку думку файну, що він каже, що не від доброзичливості пекаря, пивовара чи м'ясника ми маємо і чекаємо на свій обід, але від того, що вони всі, ну, шукають свою користь, свою вигоду. І я з ним і погоджуюся, але хочу про інше говорити, від, відштовхуючися від цієї думки. І не погоджуюся. Ну, бо не лише заради вигоди люди працюють, все ж таки люблять свою роботу. Я знаю не одного м'ясника, які люблять м'ясо, які люблять з цим працювати, але факт, що шукають і свою вигоду, бо якби не мали з того вигоди, то невідомо, чи би робили. Але я хочу зараз про інше сказати, бо слухав нині файну конференцію отця Михайла Станчишина, і він каже, от коли ви робите іспит сумління, то ви подумайте про різні моменти цілого дня, доби. І, наприклад, там ви там як прокинулися, як там це, як там це, і він там розжовує, і потім сніданок був. І дуже часто, коли ми думаємо, ну сніданок, добре, з'їв макарони, далі, наступне. Він каже, ні, зупиніться. Ви каже, подумайте, яка це велика любов Божа до вас сніданок. Вдумайтеся, яка велика любов Божа до нас через сніданок. І перше ми говорили, власне, із сім'єю, що, слухайте, скільки треба було людей, аби ти міг сніданок їсти. Тих, хто виготовив стіл, стілець, виделку, ніж, а тих, хто тарілку і кружку окремо, а тих, хто подав електрику, газ, аби це приготувати, а тих, хто подав воду. А я вже мовчу про тих, хто виготовляє продукти, хто вирощує овочі, фрукти, хто вирощує каву. Кава в Україні не росте. Хто подбав про масло, маселко, хто курочок вирощував і подбав про те, аби вони знесли яйця, а потім хто це все приготував, а потім хто прибирає. Тобто ти дивишся і реально для того, аби ти з'їв простий, там, не знаю, омлет із кавуською зранку, це просто армія людей. Армія людей мусила бути задіяна в той чи інший період, аби ти міг поснідати. І коли ти, коли ти це усвідомлюєш, як Бог подбав про твій сьогоднішній сніданок, яку задіяв масу людей для того, аби ти це робив у комфорті, для того, аби це могло відбутися. А скільки воїнів віддали життя для того, аби ти це робив спокійно.
А скільки воїнів далеко не так комфортно снідають, як ти, аби ти міг комфортно снідати. Неймовірно. Просто реально натовп людей мусив бути задіяний для того, аби це відбулося. І це точно надихає на прославу. На прославу Бога, на прославу Бога у всіх тих людях, які в цьому беруть участь. І, на, і насправді велику, превелику подяку. Велику подяку. І ти думаєш собі, і це лише сніданок, а обід, а вечеря, а навчання, а якась праця. І всюди, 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 до чого би ти не взявся, задіяні просто натовпи людей для того, аби, аби воно могло відбутися. А в кінці кінців моє життя, народження. За останні двісті років, пам'ятаєте, ми колись про це говорили, мало бути задіяні понад дві тисячі людей за останні двісті років для того, аби ти народився. Аби там дідо знайшов бабу, прадідо, прабабу, прапрадідо, прапрабабу, і всі всіх познаходили, і аби вони все, щось вийшло, і аби у них народилися діти, а у них свої діти, а у них діти, а, а у них ти. Просто. І ти розумієш собі, що е, і ще я буду говорити, що я випадковий, і я буду говорити, що я так все стало, ой ні. Тому нехай товариство ці думки, надихнуті в якійсь мірі Адамом Смітом, просвітником, справді підштовхнути до, до ще більшої вдячності. Так, можливо, хто має своє ремесло, то шукає в тому якусь користь, ну, а може так і треба. Але все ж таки, скільки людей задіяно для того, аби ти пообідав, аби ти поснідав, аби ти повечеряв. І нехай буде за це Богові прослава, за те, що це відбувається. І велика подяка і уклін для всіх тих людей, хто на кожному етапі робить свою справу. А особливе благословіння, коли робить свою справу з любов'ю, коли робить свою справу з натхненням, і тоді ти їш не просто, не знаю, омлет чи не просто хліб із маслом, а ти їш хліб, спечений з любов'ю, і масло зроблене з любов'ю. Сила. Тоді життя з любов'ю. Майтеся файно. Мир вам!